От дивися, ну. От вискочка. От вискочка. От. А от рядом нормально. Ну тут краєвий ефект, согласна, тут не вийде. Це треба зайти в поле. От, той, який пізніше цвіте, от. От характерно. Той, який от поряд, диви. О, дві рослини. Відстань між рослинами. Мишійок пішов. Друга фаза. Чи... От. Дуже фомоз почався, диви. Викапую. Це той, який цвіте ще. Коренева система. І той, який вже відцвів. Сильно вона відрізняється? Я б не сказав би. От це той, який ще цвіте, а це той, який вже вон відцвів. Вон. От уже дивись уже. О. Ну.
Ну і тут така ж.
Та практично одинаково. Що це може те саме? Чим це об'ясняють вони, що коренева система різна. Де вона різна? Чого вона не різна?
Так що не вводьте людей в оману, да?
Та ні, ну необхідно ж до істини докапуватися, особливо в агрономії, а не начитати з книжок, дати багато знаєш. Але шукати необхідно правильну причину, щоб не було потім проблем. Таке запитання, як ти рахуєш, який кошик буде більше гнити від різних гнилій, там, особливо від склеротинії? Той, який отак от, бачиш, шляпка здорова, але от він отак от висить горизонтально до поверхні ґрунту. Чи от поряд, який буде отак от стояти? От.
Ну, я гадаю, якщо будуть опади, то вони будуть тут затримуватися. І тоді тут буде волога збиратися, і цей буде
А що потрібно грибам? Тепло, пожива І волога.
і волога.
І всі фактори. Зрозуміло, що якщо кошик буде отак от розміщений, волога буде стікати.
А тут вона буде зберігатися і
Так, а ми от скільки полів проїхали, майже усі отак от.
Це так кажеться. Необхідно звернути увагу на різні гібриди, особливо на демополях. Там, де 20 гібридів, 30 різних селекцій. Хай аграрії звернуть увагу. Гібриди і кошик великий. Ті, які от мають отаку форму, через те, що є же морфологічні ознаки і форма стояння кошика кожного гібриду. Ми можемо, є класифікатор, він і в мене є, видавництва Інституту рослинництва імені Юр'єва під редакцією доктора Кириченка Віктора Васильовича. Морфологічні ознаки і по соняшнику, там ще є і по кукурузі, ну це вже іншого автора. То там абсолютно різна форма стояння кошика. Є отака, є отака, є отака.
Ну, а якщо він важкий, то він, звісно, нахилиться.
Ну, якщо він там густота в нього 30 тисяч чи 35 чи 40, відповідно, але навіть даже у бабусі на городі, коли рідкий соняшник, то є різні абсолютно навіть даже там і сорти, і гібриди. Тобто на це необхідно звертати увагу. Є гібриди чи сорти, які мають отаку форму стояння.
Даже з важкими шапочками.
На це навіть даже з важкими, хоч там і 200 грам.
Корзин.
Це на це нам необхідно звертати увагу при підбору гібридів. І в цьому році нехай аграрії будуть дивитися, які гібриди будуть більше гнити. Тому що це дуже важливо. От, наприклад, ось оцей гібрид, от, ну не гібрид, рослина. Ну тут, я думаю, один же гібрид, але просто для прикладу. От майже дивись, який кошик, він більший, ніж оцей.
Ну да.
Погоджуєшся? Дивись. Але подивися, він же не опустився отак от, він стоїть.
Ну.
Вода буде стікати.
Так це ж один гібрид, він ще нахилиться.
Вода не буде залишатися. Та хто його знає, один це гібрид. В цьому році, якщо подивитися, то мені кажеться, тут гетерогенність популяції на кожному полі присутня. Така, що не зрозуміло, це один гібрид чи не гібрид, чи не один гібрид, чи суміш якась. Я, дивлячись і по формі листка, і по формі кошиків, то думаю, що аграрії придбали таке насіння, що можна очікувати все, що хочеш. Ну ми не про те. Ми про те, що, друзі, особливо на демополях, у себе на полях, якщо ви хочете отримати здоровий соняшник, щоб не гнив, то все-таки звертайте увагу на форму стояння кошика. Краще буде визрівати, менше буде гнити соняшник, який не горизонтально сформував кошик отак до поверхні ґрунту, а який має отаку от форму стояння. Волога стікає, він і отримає більше сонця, і олійність буде вища. І, ну, ви зрозуміли, що позитив такий.
А якщо пощастить і не буде дощів?
Ну, якщо пощастить, не буде дощів, то ми ж говоримо в середньому за ситуацію там протягом багатьох років. Є роки, коли зволоження, як в цьому році, є коли сухі. Якщо пощастить, тоді цей фактор він не буде сильно впливати.
А роса як впливає?
Та також роса є,
Може збиратися там?
теж і роса може збиратися, і буде збиратися. Роса, конденсат, і буде тут гнити завжди. Оце такі справи. Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. Лайки ставте. І тоді ви будете мати завжди високий не тільки врожай соняшнику, а й високий прибуток. До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Чекаємо на вас. А он дракон. О, дивися, ти кажеш, насіння одинаково. Глянь. Це одинакове насіння? Оце. Оцей дракон.
Ні.
Поїхали далі, нас чекають.